Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Перелом кісток тазу є однією з найбільш важких травм, при якій доводиться надавати допомогу на дошпитальному етапі. Цей вид ушкоджень може супроводжуватися значною крововтратою, тому одним з найбільш важливих кроків надання допомоги при переломі тазу буде стабілізація перелому з метою зменшення об'єму крововтрати. Інакше кажучи, ми будемо намагатися зменшити об'єм тазу, стискаючи його одним із існуючих способів, і таким чином зменшувати об'єм крововтрати. Існує декілька способів стабілізації переломів тазу. Це можуть бути як підручні засоби, наприклад, полотно тканини або термоковдра, або фабричні апарати зовнішньої фіксації, як ті, що наведені у вас на екрані. Але якщо полотна тканини немає під рукою, а апарату зовнішньої фіксації немає в оснащенні бригади Е М Д, для фіксації можна застосувати штани самого потерпілого. Саме фіксацію перелому тазу за допомогою штанів потерпілого ми з вами сьогодні і розглянемо. Спочатку ми визначаємо місце, куди будемо спрямовувати тиск. Цей рівень відповідає вертелам стегнової кістки потерпілого. Після цього ми розрізаємо штани до визначеного рівня. Далі ми стягуємо штанинами таз, зав'язуємо на перший, а потім і на другий вузол. Давайте подивимось. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки та поширювати відео у соціальних мережах. На все добре і до нових зустрічей на нашому каналі.